Короче, історія з употреблення, да? Значить, виходжу я з роботи, телефоную мамі, да, що типу, от, я вийшов з роботи, я скоро буду. Мені добиратися додому там півгодини від сили. Да, все сказав. Іду, і потім мені, короче, приходить смс-ка, да, там, від соупотребителей, типу, пішли там, подвіжкуємо. Там, амфетамін, да, трава, алкоголь. І, короче, не особо хотів, але не знаю чому, да, ну, типу, окей, типу, давайте. Короче, нанюхався, накурився, набухався в цей триплет, цей смесь, ну, типа, це дуже страшно. По итогу я настільки навалився, да, що я просто на 3 години засох, якоби, я просто засох. Я роздуплився, дивлюся, ого, короче. <laughs> Ми почали, ну, я в 7 вечора говорю мамі, що, типу, я вийшов з роботи, я роздупляюся тільки 10 вечора. І я розумію, що, короче, я беру телефон, а в мене 50 пропущених від мами, від кінтів, від дівчини, від ще, короче, там, пацанів, я просто валяний. А і сам прикол, що мені ж добиратися, ну, типу, ну, за городом, а в мене 15 гривень на маршрутку. А які маршрутки? Маршрутки не їдуть. І, типу, ну, це була жесть. Це іменно була, ну, жесть. Зараз то все налагоджується, да, я в програмі, розвиваюся. І в мене налагоджуються всі сфери, і, блін, я цьому посправді радий.